Радий вас бачити, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні ми будемо тестувати суміш. Сьогодні ми заб'ємо, власне, наш лауд, який ми куштували в попередньому випускові. Це малиновий коктейль. Він мені дуже сподобався, викурив його до максимально мінімальних подихів диму і насолодився. І сьогодні я все ж таки хочу спробувати затестити його так, як прорекомендував, власне, вам. Взяти 70% лоуду і взяти 30% чистої м'яти. Заб'ємо, подивимось, що з цього вийде, і підведемо ітог.